Щось з цим світом відбувається. Якщо ми дивимося на цей світ, то ми бачимо, що в ньому є багато зла. Ми можемо побачити зло навіть у своєму житті, ми можемо побачити зло навколо. Навіть якщо ми будемо чесні, то ми можемо побачити зло в своїй душі. Ми можемо побачити, що в цьому світі щось працює не так. Щось зламано. Не все добре. І ви знаєте, у цьому є причина. Причина – це гріх. Бо гріх, він руйнує світ, руйнує людей, руйнує відносини між людьми, руйнує нас самих. Коли ми робимо якийсь гріх, це нам іде на погано. Воно робить погано нашій душі. Бо людина потім перебуває у різних станах поганих, у депресіях, можливо, там потім вона шукає якусь допомогу, шукає її у когось, але насправді тільки Бог може допомогти по-справжньому людині. Тільки Він. Тільки Він, бо тільки Він створив нас, і Він знає, що нам потрібно. Але нам потрібно відгукнутися на Його Слово, на Його призив. Бо Він зве сьогодні людей до себе. Він кличе, Він хоче, щоб ми стали Його учнями. Він хоче допомогти нам. І Він хоче дати зцілення нашій душі. Є такі слова, які записані в Священному Писанні, у Святому Письмі. Це Євангелія від Матфея, 11 розділ з 27 віршу. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. І дивіться, які важливі слова каже Господь. Ісус кличе людей цими словами. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ісус, Він кликав людей ще у першому столітті, коли Він прийшов, коли Він знаходився посеред євреїв, Він кликав, Він казав ці слова до них. Прийдіть до мене, всі обтяжені. І ви знаєте, ці слова, вони не втратили актуальність навіть до сьогодні, до 21 століття. Бо і зараз Господь продовжує стукати у серця людей і продовжує шукати Тих, хто загублений, тих, чиє життя скалічене, дати надію і дати ліки для душі, дати спокій, підтримати, бо Він є це джерело, яке може допомогти нам. Сьогодні багато людей із скаліченими душами. У мене є пігулки, всі, напевно, знають, що це таке, так? Там хтось приймав для голови, щоб перестала голова боліти, можливо, живот, когось щось болить, ми йдемо в аптеку, купляємо пігулки, так? Скажіть, допомагають пігулки? Інколи так, інколи ні.
Временно, временно. На время.
На якийсь час, так?
Да.
Ну, добре. Ну, я думаю, що є такі пігулки, які допомагають, але, можливо, є такі хвороби, які погано лікуються і там уже не допомагають пігулки, так? Але скажіть мені, чи є пігулки для душі? Хтось думає, хтось киває, немає, хтось каже ні. Боже Слово є для нашої душі допомогою і ліками, так? Сьогодні я хочу зосереджити нашу увагу на таких віршах важливих. Дивіться, що сказано у Святому Письмі, це каже апостол Павло, що людині потрібно робити, щоб їй зміцнити, щоб стати сильнішою, щоб душа її не ослабла. Дивіться, це післання до євреїв. 12 розділ з 3 вірша. Тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних. Це йде мова про Ісуса Христа. Бо Він претерпів від грішних багато страждань, болі і перекір. Щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Дивіться, які дві речі то він каже. Щоб не знемоглись і не впали у душах своїх. Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха. І забули нагад, що говорить до вас як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Дивіться, тобто Павло, він каже, що нам потрібно помислити про Ісуса Христа, який постраждав на хресті, який претерпів від грішних людей багато страждань і зла. І це якось може допомогти нашим душам не впасти. У російському перекладі воно звучить так. Помыслите о претерпевшем такое над собой поругание, чтобы вам не ослабеть и не изнемочь душами вашими. То есть, оказывается, тобто виявляється, що душа, вона може ослабіти, Вона може потребувати якоїсь допомоги, і їй потрібно, і люди шукають цю допомогу. Вони шукають, на кого покластися, де знайти поміч, де утриматися, особливо в цей важкий час, коли йде війна, коли у нас немає світла десь блекаути, за що ухопитися, за кого схопитися, де взяти цю надію, за що триматися, на чому стояти. Деякі люди, вони втрачають сенс життя. І не тільки за війни. Інколи люди по різних причинах вони втрачають сенс життя і йдуть на міст, скидаються. Це дуже така особлива форма, коли людина взагалі вона в розпачі, у відчаянні якомусь, і вона закінчує життя самогубством. Якісь люди заливаються вином, алкоголем, якісь люди колять собі наркотики, вживають, можливо, якісь пігулки, які не допомагають, бо людину тільки вводить, воно дає якесь там полегшення, а потім знову людина хоче, вона стає залежною. Це наркоманія. Хтось йде там у ігри, шукає там у комп'ютерах грати. Тобто людина, нібито вона щось шукає, шукає якусь допомогу, але священне, святе Боже Письмо, воно каже, що нам потрібно думати, мислити, подумати про того, хто претерпів, про Ісуса Христа. Бо там на хресті Він пережив такі великі страждання. За що взагалі? Він був невинний, чистий агнець Божий. Так, це була жертва, яка була принесена за все людство. І він по своїй волі прийшов. Він це сам зробив, бо він захотів так, бо він нас полюбив з вами. Бо він нас не залишив покинутими. Він побачив, що цей світ у злі лежить. І він прийшов, щоб зробити щось, щоб допомогти нам, щоб спасти нас від гріху, який руйнує нас, який руйнує душі, руйнує сім'ї. Моя сім'я розпалася. Отець випивав, і ми пішли від нього. Скільки сьогодні дітей страждають? Скільки сьогодні страждають літніх людей, які витрачали час свій на щось, але це не приносило користь до їхньої душі. А от Ісус, Він приносить користь. І Він зве послідувати за Ним. Він каже, то те, що я спочатку читав, Він каже, прийдіть до мене, прийдіть, і я заспокою ваші душі. Тільки в нього є цей спокій, який він навіть розуміння превосходить, він вищий за розуміння. Він навіть, знаєте, людина, коли все погано навколо, то вона турбується, в неї можуть бути якісь тривоги, але у Божої людини, у того, хто є учнем Ісуса, хто послідував за Ісусом Христом, у того по-іншому. Бо він має якийсь спокій, який дає Бог.
Це духовні речі. Це те, що навіть не залежить від поганих речей, які є навколо нас. Бо це ми черпаємо у Бозі цей спокій, цей мир, цю допомогу до нашої душі. Ісус стає ліками для нас. Можливо, сьогодні багато людей стурбовані. Можливо, сьогодні багато людей не мають надії і їм щось потрібно. Вони хочуть, як я вже казав, за щось ухопитися. І це тільки Ісус Христос. Та спасаюча, якщо так можна сказати, мотузка, за що вхопитися, це Він. Він може допомогти. Ви знаєте, колись Біблія, вона розказує, вона розкриває, як гріх прийшов до цього світу. Вона каже, що колись перші люди, Адам і Єва, яких створив Господь, вони не послухалися Бога та згрішили. Вони з'їли з того дерева, з якого Господь їм казав не їсти. Прийшов змій, спокусив їх, сказав, що правду Господь сказав, що не можна з кожного дерева їсти. Хоча Господь заборонив тільки з одного дерева. І гріх був в тому, що вони не послухалися. І цією неслухняністю вони згрішили, і потім цей гріх, він переходить вже з покоління в покоління, переходить у інших людей. Якщо ми бачимо діток, якщо ми навіть на них дивимося, вони вже в такому у маленькому віці, вони також роблять якісь погані речі, хоча вони все, можливо, не розуміють до кінця. Але просто подивіться у пісочницю чи там десь у садку дитячому, як себе дітки ведуть. Вони забирають лопатки, машинки, вони кажуть, я хочу це, вони можуть істерку зробити в магазині, і якщо ти мені не даш це, а потім вони виростають, вони хочуть великі машинки, вони хочуть багато. Бо, знаєте, в нас живе гріх. І нам щось з цим гріхом потрібно робити. Це склонність до гріху, робити погані речі. Ісус, Він змінює життя. Він дає зцілення від гріху. Потрібно прийти до Нього, покаятися і стати Його сином, стати Його дитиною. І тоді, ви знаєте, змінюється природа. Це дуже схоже, є у природньому світі такий термін метаморфоза. Якщо, можливо, ви знаєте, десь чули, я думаю, всі знають, в принципі, це коли маленький метелик народжується. З чого? З гусениці, так. Вона повзає там десь у канавах, вона там щось їсть, але потім Ми знаємо, що є кокон, там відбуваються якісь процеси, змінюються, і вона перетворюється у метелика, ця гусениця. І вона вже потім літає, вона потім у неї інше, якщо можна так сказати, життя, вона вже їсть нектар з квітів. І дещо подібне відбувається, коли людина приходить до Господа. Це називається відродження у Священному Письмі. Євангелія від Іоанна написані такі слова. Ісус каже, я прийшов до своїх, але свої не прийняли. А тим, котрі прийняли, Він дав владу бути дітьми Божими, які не від крові народилися, не від плоті, а від Бога народилися. І сьогодні кожній людині нам потрібно, щоб отримати цей спокій, отримати ці ліки від Бога для нашої душі, цю допомогу. Бо Він бажає нам щастя. Він дає добре, у Бога воно все добре. Це лукавий сатана, він людині зле може пропонувати. А Господь, Він дає все добре. Він хоче зцілити душу людини. І тому Він кличе, Він каже, прийдіть до мене. Ми сьогодні можемо прийти до Нього. Ми можемо прийняти Його в своє серце. Як це каже Священне Писання. Як воно нас кличе, зазиває, зробіть це. І тоді ми стаємо Божою дитиною, тоді, начебто, як у цьому прикладі з метеликом, коли ми відроджуємося, наше життя змінюється. Ми вже не шукаємо гріху, а шукаємо добра, шукаємо, що для Бога зробити. Шукаємо любові, радості, добрих речей. І вже їжа інша у нас. Якщо ми раніше могли там шукати поганої, там, не знаю, там щось робити погане, то ми вже шукаємо священного Писання, шукаємо Божого Слова. Сьогодні є багато людей, які щось пропонують. І це дуже часто є просто ілюзія, обманка. Сатана, він у цій справі, він митець, він вміє обманювати людей. Але його ціль, він шукає кого погубити, як рикаючий лев. Так Писання священне говорить, що він схожий на лева рикаючого, який злий, знаєте, як це хищник? Вони полюють на звірів. Так сьогодні сатана полює на людей. Кого пожерти? Кого звести з доброго шляху? Але Господь пропонує добрий шлях. І ми стоїмо на такому перехресті. Так, у нас навіть церква називається Перехрестя. Тут, можливо, немає вивіски, але якщо ви знаєте, то церква називається Перехрестя. І ми нібито стоїмо перед вибором, куди нам піти? По цьому доброму шляху, який пропонує нам Господь, або по поганому. Бо наслідки дуже величні. Бо буде суд, буде кара, буде день, коли людині прийдеться відповідати за всі свої провини.
За всі свої дії, слова, подумки, за все, що ми робимо погане. Так Священне Писання говорить, буде суд. І потім Ісус скаже одним, тим, хто вибрав Його, йдіть зі мною у Царство Небесне, а іншим в озеро Огнене. Бо вони робили зло, робили погано і не вибрали Бога. Господь відкупив нас від гріху, Господь! Сьогодні ця звістка, вона просто лунає по нашій країні, по інших країнах, що Бог заплатив за наші провини. Він свою кров пролив, Він на хресті помер. Там Він пережив глузування, страждання. Там йому вбивали в руки цвяхи та одягали терновий вінець на голову за нас. Його били. Він пішов на це добровільно, щоб нас спасти. Це був його вибір. І це дивує, бо він любить дуже сильно. Він любить нас. Його мотивація була любов до кожного з людей. Так він нас полюбив. І сьогодні це для нас пропозиція прийняти його, прийняти цю жертву Ісуса, це відкуплення. Сказати: так, Господи, я вірю, що Ти помирав за мої гріхи. Мені потрібна Твоя допомога. Мені потрібні ліки від Тебе. Не ці пігулки, які цей світ пропонує, бо вони не допомагають. Бо людині трошки краще стає на час, а потім вона знову не знає, куди йти і що робити. Бо вона потребує Бога. Бо в нашій душі, так один із людей сказав, є така дира розміром з Бога, яку може заповнити тільки Бог, а люди туди кидають все, що можна. Намагаються якось заповнити свою душу. Але нам потрібен Господь. Нам потрібен Він. І сьогодні ми, якщо ми приймаємо це, якщо ми приймаємо, що справді ми віримо, Він помер за наші гріхи, і ми готові послідувати за Ним, нам потрібно покаятися. Прийти ось такими, якими ми є, зі всіма нашими провинами і сказати: так, Господи, я розумію, я згрішив, там я наробив погано. Можливо, згадати, що сьогодні совість, вона проговорює нашим душам, що ми зробили не так, нашим серцям, де ми говорили погані слова, де ми обманювали, де ми були неправі перед Богом. Совість, вона підказує людині. Навіть не завжди потрібно говорити, ти робиш там неправильно, там неправильно. Людина сама розуміє. Коли наодинці з собою чесно залишається, вона може побачити своє серце. І інколи люди вважають, що вони такі добрі, хороші, нібито не вбили нікого, вони не приймали там наркотики, вони незалежні, вони не курять, все у них добре, можливо, якісь добрі справи роблять. Але, друзі, не все так просто, інколи люди просто вони не бачать свого стану на справжнього, у чому вони знаходяться, бо є такі гріхи, як гординя, самовозвеличення, де людина вже вважає себе центром землі.
І це гріх перед Богом, бо Бог чекає смирення від нас. Бог каже, хто не увірує, як дитина, не може увійти у Царство Небесне, а дитина, вона смиренна. І нам потрібно сьогодні смирення, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Є такий гріх, як егоїзм. Коли людина про себе думає, як тільки задовольнити себе, тільки собі, тільки про себе, а інших людей нібито немає. Є і різні гріхи, є подумки погані. І просто потрібно подивитися на своє серце, прийти до Бога і сказати йому: Боже, так, я згрішив, пробач мені мої провини. Так, я вірю, що там на хресті ти помер за мене. Стань моїм Господом, пробач мені. І ваше життя зміниться. Ваше життя зміниться. Ви отримаєте цей спокій, отримаєте щастя. І якщо відбудеться це відродження, то, знаєте, це класно. Я увірував у Бога, я не жалію. Я живу там, деякі люди можуть сказати, ну що там у віруючої людини є, їй там не можна там ходити, там гуляти, щось робити. Насправді я навпаки, я побачу, я вільний у Христі. Я бачу дуже велику свободу, яку дає Господь, щоб жити з Ним, щоб насолоджуватися життям з Ним, але тільки по-правильному. Бо жити з Богом – це класно, я щаслива людина. Мені не потрібно, можливо, там на дискотеку ходити, там випивати, але і без цього нам добре з друзями, ми збираємося, ми прославляємо Бога, ми співаємо Йому, ми говоримо про Нього. І нам класно. Бо багато є таких речей, які люди думають, що там Господь заборонив. Ні, насправді Він дозволяє людині багато що робити, жити, але сатана, він прийшов і він просто іспортив добрі речі Божі. І сім'ю іспортив, приніс туди зраду, людина зраджує з іншими. Багато є добрих речей, де людина, ми можемо у компанії добре проводити час, але сатана туди приносить там якісь роздори, приносить завість, приносить алкоголь. Але ці гріхи, вони не потрібні. Є багато добрих речей, які сатана намагається зробити поганими. І сьогодні навіщо я це кажу? Я просто кажу, що є добрий шлях, який пропонує Господь Ісус. Він сам сказав про себе, що Він є шлях. Він сказав три речі. Він є істина, Він є шлях і Він є життя.
Істина в тому сенсі, що багато є зараз інформації, багато є, що пропонується людині, але саме у Христі справжня істина. Друге, хочу зосереджити нашу увагу на тому, що Він є шлях, Він показує, як жити нам, що нам робити, куди нам слідувати. І третє – це життя. Він дає вічне життя. Нам потрібно потурбуватися про нашу душу. Бо вічність вона настане, бо час він швидко, швидко спливає, як одна секунда, здається. Це я так говорю, що дуже швидко все відбувається. Люди проживають життя і вони кажуть, а де ці роки поділися? Як воно все швидко пішло? Святе Письмо каже, що життя людини, воно схоже на пар, який підіймається. Бачила, можливо, там туман, коли від землі. Коли йде, бачиш туман, потім він пройшов, його вже немає. Так життя людини. Воно швидко закінчиться. І ми говоримо, ми як християни, ми хочемо наголошувати, що Ісус Христос дає вічність. Він дає вічне життя. Життя з Ним. І Він може допомогти нам. Тому нехай Господь допоможе сьогодні кожному з нас, можливо, ще раз переосмислити, а чи правильно ми йдемо, чи у правильному напрямку, чи вірно ми розуміємо це життя, чи взагалі все у нас добре, чи не шукаємо ми, можливо, якихось пігулок, ліків у цьому світі і не знаходимо. Просто ще раз задумайтеся про своє життя. І я хочу ще останній раз наголосити, що саме Ісус Христос, саме Господь, саме Божий Син, який дарує нам сьогодні спасіння і вічність, саме у ньому є сенс життя, саме у ньому є щастя. Коли ми його знаходимо, коли приходимо до нього, бо Він дає нам статус Божих дітей, бо наше життя змінюється на краще, ми шукаємо вже доброго, і ми відчуваємо себе щасливими, у нас є спокій, і ми отримуємо вічне життя. Тому нехай Господь благословить кожного з нас прийти до Ісуса. І зараз у нас буде молитва. Ми будемо молитися Ісусу Христу, будемо молитися Богу. І якщо ви хочете зробити цей крок назустріч Богу, то ви можете повторити ці слова з цієї молитви, які я буду зараз казати. Це ми звемо, ми кличемо Ісуса, ми кажемо Йому, що ми готові прийняти Його і що ми готові жити з Ним. Якщо ви хочете цей крок зробити, ви можете повторювати ці слова. Можна робити це вголос, можна робити це у своєму серці, в душі, бо Господь, Він чує, Він і бачить наші серця. Можливо, хтось не хоче так голосно говорити, але ви можете це зробити. І повірте, що Господь, Він почує цю молитву. Але Господь хоче, щоб ми були чесними Щоб ми були щирими, щоб це були не просто слова, знаєте, можна повторити і нічого не зміниться. Щоб це було від серця. Бо якщо це не щиро, не від серця, краще мовчіть, не говоріть. Бо це серйозні речі, це духовні речі, це Бог. Ми звемо Його. Ми кажемо, що ми хочемо піти з Ним. Нехай Господь благословить нас. Давайте ми встанемо і будемо молитися.